Мої найгарніші та найпрекрасніші. Вітаю в себе на каналі. І в цьому прекрасному місці я для вас підготувала коротку практику, в яку спробувала поєднати як лімфодренажну руханку, так суглобом'язову руханку, ну і, звичайно, потурбуватися про жіноче здоров'я. Любі мої, все для вас. Практика займе небагато часу, але буде максимально корисною. Дякую, що зі мною практикуєте, підписуєтесь та коментуєте. Для мене це дуже цінно. А тепер починаємо практику. Звичайно, нагадую про те, що дихання є основою. Вихідне положення, долоні коліна. Пам'ятаючи про пупок, пальці ніг на підлозі, долоні чітко під плечовими суглобами. Робите глибокий вдих, дивитеся в небо. З видихом подивилися на пупок. Вдих лопатки до тазу, видих нижні ребра до лобкової кісточки. Вдих, прогин, видих, округлення. Дуже все м'яко. Вдих, прогин, видих, округлення. М'яко виходите в вихідне положення. І додаємо коло з амплітудою, прогин, округлення. Виконуєте спочатку в праву сторону 4 рази, а потім в іншу сторону виконуєте дуже м'яко, адже ви тільки після пробудження, а можливо, якщо з вечору те ж саме спина була втомлена, тож пропрацюємо її дуже м'яко і з турботою. Далі праву руку посередині поставили, відштовхнулися від підлоги, ліва рука назад, 1, 2 по колу, 3, 4, в іншу сторону на себе, 1, дуже обережно, 2, 3, 4, поміняли ліва посередині, права назад, 1, 2, 3, 4, на себе закриваємо 1, 2, 3, 4, вихідне положення. Повернулися у вихідне положення, на вдих прогин, на видих округлення. Повторюємо все тепер з ногами. Праву ногу поставили посередині, ліве коліно по колу відводимо назад. 1, рухається тільки кульшовий суглоб та нога, 2, 3 і 4. Тепер на себе без поспіху 1, 2, 3, тазом менше рухаємо, 4, поміняли ногу, тепер права від себе, 1, повільно, 2, без поспіху, 3, підборіддя до горла, 4, в іншу сторону закриваємо 1, пупок до хребта, 2, 3 і 4. Повернулися у вихідне положення на 4 точки. Ліву ногу назад, 3 точки опори, ступньою малюємо коло. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Ступня на себе, м'яко згинаємо коліно п'яткою до сідниці. 1, випрямили. 2, випрямили. 3, випрямили. 4, випрямили. Тепер на вдих підняли вгору, опустили вниз. 1 і 2 і 3 і 4. Додаємо амплітуду вгору, вдих. Завели за праву ногу, видих. Вдих вгору, опустили вниз. Раз, за праву ногу, два, повернули назад. 1, за праву ногу, два, повернули назад. 1, за праву ногу і 2, повернули назад. Підняли вгору, завели за праву ногу, зробили вдих. І з видихом довернули погляд на ліву п'ятку. Відчуваєте, як витягується лівий бік, правим плечем ще більше до правого тазу. І з видихом повертаєтеся у вихідне положення. Повторюємо все. З правої ноги штовхнули праву ногу назад, ступня малює коло. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Згинаємо коліно до сідниці. 1 і 2, ступня на себе. 3 і 4. Амплітуда вгору вниз. 1 і 2 і 3 і 4. Додаємо в сторону вгору і вліво, вгору, вниз, вгору, вліво, вгору, вниз. Ще два рази вдих, вліво, вдих, вниз, і вліво, і вниз. Підняли вгору, перевели вліво. Ліве плече до лівого тазу, подивилися за ліве плече на праву п'ятку. Відчуваєте, як витягується приємно правий бік. Видих. І на вдих повертаєтеся у вихідне положення і сідницями сідаєте на п'ятки, пальці ніг лишаються на підлозі. Плечові суглоби назад. 2. Повільно, якщо тільки пробуджуєтеся. 3. 4. Вперед. Або ж знімаєте напругу з вечора, теж повільно. 2, 3, 4. Руки перед собою склали в долонях. На вдих завели назад.
Видихнули, починаємо працювати. На вдих руки вгору, погляд вгору. На видих руки назад, голова вниз. Вдих і видих. Тримайте пупок без прогину. Вдих в попереку. Видих. Вдих і видих. Вдих. Опустили руки вниз перед собою. І м'яко розминаєте кисті рук. 4 в іншу сторону, можете 8 зробити, це навіть краще, і в зворотньому напрямку. Дуже м'яко, навіть можете додати пальці. Повільно переходите на підйоми ніг, сідаєте сідницями на п'ятки, руки в літеру Т, долоні в кулаках. І малюємо коло назад. 2 руками, 3, 4, 5, 6, 7, ніби пливемо назад, в іншу сторону на себе. 2, 3, 4, невеличка амплітуда, 6, 7 і 8. Тепер лікті на себе. 2, 3, 4, в іншу сторону 1, 2, 3, 4. Руки підняли вгору, вдих, подивилися на небо, перейшли в положення долоні коліна. Пальці ніг на підлозі, відводимо ліве коліно в сторону, а праву сідницю на праву п'ятку. Вдих, пупок тримаємо. Видих, вихідне положення. Не робимо через біль. Вдих, праве коліно в сторону, видих, повернулися. Вдих, ліве, дуже обережно. Видих, вихідне положення, вдих і видих. Далі коліна розводите на ширину килимка, пальці ніг з'єднані, м'яко сідницями опускаєтеся на п'ятки, а руками витягуєтеся вперед, відчуваєте, як приємно витягується спина, сідниці, руки, зона під руками, глибоко дихаєте. Намагаєтеся дихати животом, але не забувайте про спину. Далі продовжуємо практику, дивитеся на руки, глибокий вдих, перейшли лобковою кісточкою вперед, на видих сіли назад. Вдих без прогину вперед, видих назад. Вдих і видих, кульшові суглоби, відчуваємо вдих вперед, видих назад. М'яко зводите ноги, долонями беретеся за коліна та відтягуєте себе назад, голова важка, вдихаєте в зону між лопатками, відчуваєте там свободу з видихом. Тепер на вдих прогин лопатки до тазу, на видих округлення. Вдих, дивитеся в небо, на видих дивитесь на пупок. Вдих і видих, дуже м'яко вдих і видих. На вдих піднімаєтеся на коліна, праву ногу переводите вперед, видих, опускаєте таз вниз, відчуваєте клубу поперекової лівої ноги, руки перед собою, на вдих заводите назад, на видих перед собою, вдих І видих. Вдих, працюють плечі, видих. Вдих, на видих руки в замок, відштовхнулися правою ногою назад. Вдих знову вперед, видих назад. Вдих і видих. Відчуваємо клубопоперековий лівої ноги. І видих. На вдих опустилися, ліву руку навпроти правої ступні і малюємо коло правою рукою. 1 назад, 2, 3 і 4. І зворотній напрямок. 1 вперед і 2. Повільно і 3. Опускаєте вниз, підзгинаєте лівий лікоть і 4. Повертаємося у вихідне положення, знімемо напругу з клубу поперекового, вдих сідницями на п'ятки, видих, положення долоні коліни, вдих, видих. Пупок до хребта, вдих і видих, вдих і видих. На вдих піднялися, тепер повторюємо все з лівої ноги. Поставили її вперед, опустили таз вниз, руки перед собою. Вдих назад, видих перед собою. Вдих і видих. Вдих, відчуваєте правий клубопоперековий видих, вдих. І замок на коліно, з видихом штовхнулись назад. Вдих, опустились вниз, видих, штовхнулись. Вдих і видих, вдих і видих. На вдих опустили праву руку навпроти лівої ступні, малюємо коло лівою рукою. Назад 1 і 2, максимальна амплітуда і витяжка. І 3, і 4. Тепер на себе закриваєте. 1, без поспіху. 2 і 3 і 4. Повертаєтеся у вихідне положення, пальці ніг під п'ятками, коліна під тазом, долоні під плечовими суглобами. Робите вдих і з видихом піднімаєте коліна над підлогою. На вдих сідниці на п'ятки, на видих штовхнулись вперед. Коліна не опускаємо, вдих і видих, вдих і видих. Інтенсивне дихання, вдих. На видих повертайтесь в вихідне положення. Тут же робите глибокий вдих, додаємо амплітуду собакою мордою вниз, видих. Вдих, опустились на коліна. Видих, собака мордою вниз, вдих. І видих, вдих. І завершальний видих. Тепер колінами по черзі згинаєте, розминаєтеся, рухаєте тазом, пам'ятаючи про те, що руками ви відштовхуєтеся, зберігаючи трикутник в тілі.
І я вас вітаю, ми з вами завершуємо. Я впевнена, що ви відчули, як рухаються ваші суглоби, ваша лімфа. Дякую вам за це. Зараз давайте зробимо глибокий вдих. М'який видих, задули свічку ротом. Можна ще додати глибокий вдих і видих зробити через ха. Вдих, вдих. Я вам дякую за те, що ви зі мною. Обіймаю і до зустрічі, любі!